У 1927 році мене особисто за настоянням Альфреда Адлера виключили з ряду Адлеріанського товариства через мою занадто неортодоксальну позицію. і з цього моменту я почав повільно розвивати власну систему тобто логотерапію у 1937 році Франкл відкрив свою приватну практику неврології та психіатрії у відні, але через короткий час був змушений її закрити. Через кілька місяців гітлерівські війська увійшли до Австрії і все змінилося. Які наслідки для вас особисто мав аншлюз 1938 року? звичайно з дня на день усе змінювалося як у професійному, так і в особистому та знайомих планах? Тоді мене призначили завідувачем відділення неврології в єврейській лікарні, так званій дорожній дитячій лікарні. Але я міг залишитися там і вберегти своїх старих батьків від депортації лише до 1942 року. А потім нас трьох депортували до різних концентраційних таборів. Мій батько загинув у Терезінштат. Моя мати потрапила прямо. Із залізничної станції Освенцема в газову камеру. А я після входу в Освенцем мав повний рукопис книги в кишені в кишені мого пальта. І все було забрано, звичайно. Але після Освенцема я реконструював рукопис. І він став книгою Лікар та душа те, що мої американські видавці інколи зазначали на звороті моїх книжок, не є правильним. Я не вийшов, як кажуть, із Освенцема з абсолютно новим типом психотерапії, але я вже увійшов у нього з відповідним рукописом.